Я більш займався не тим, щоб держатися за щось минулому, а нове будувати. І я такі радий, коли бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь це так супірова. і нам в цю сторону треба рухатися. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична. Музика наша класна. Ну ця шаровачина, справжня така музика. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це то, що в нас просто корупції куча і куча. Я перепрошую, але необразованих людей. Ну, реально багато себе як бидло ведуть. І в Європу поприїжджали і думки про українців. Ані, бо багато себе як бидло вели. Ми заслуговуємо ту владу, яка у нас є. Нам треба самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде окей. Реально, зараз виглядає як біла полоса. і вам нам, всім, і мені в тому числі треба не плачати, розвиватися, а, чим можна там волонтерити і, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися. А, з приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер. Ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти або. Самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підказок в інтернеті чи чату і вже почать працювати в цьому напрямку. І вас вже буде заробіток онлайн. От ми, коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше ніж на зарплаті в два рази. Інколи ну хтось там більш-менш заробляє, там половину ще зарплати отримує, там тисяч хтось там заробляє і ще десятку там отримують кожен місяць. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну це друзі, все за посиланням в шапці профіля, ефіри. Ви побачите людям, дзвоню, телефоную, і нічого за це не треба платити. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.